Друзі, всім привіт! У цьому відео ми розглянемо два взаємопов'язані питання. Перше, як закрити вакансію. Друге, як знайти вакансію в архіві та в закритих вакансіях. Іноді виникає потреба закрити вакансію. Звичайно ж, тут невелика гра слів. Мається на увазі закриття не в плані виконання, а в плані, що позиція втратила свою актуальність, щось змінилося, зникла потреба, передумали відкривати тощо. Але система налаштована таким чином, що закриття вакансій, а в нашому випадку переведення в статус виконано, має на увазі той випадок, коли на етапі «вийшов на роботу» є хоча б одна людина. Тільки в такому випадку ми можемо надати вакансії статус «закрита». В іншому випадку система не дасть змоги надати їй такий статус. Продемонструю це з прикладу вакансії S Q L Developer. Спробуємо надати їй статус «закрита». Як бачите, виникло відповідне попередження. Отже, у нас виникла необхідність закрити вакансію у значенні відмовитись від неї. Рекомендую скористатися зміною статусу цієї вакансії, наприклад, на «скасовано». У такому разі вакансія не зникне з системи і ви зможете повернутися до неї пізніше, і при цьому вона не перебуватиме у списку активних. Отже, якщо з цим питанням ми розібрались, виникає цілком логічне і взаємопов'язане питання. Добре, ми прибрали цю вакансію зі списку активних, але минув час і нам треба її відновити. Або взагалі знайти якусь вакансію з вже закритих, переміщених до архівів і так далі. Що робити? Друга частина відео присвячена саме цьому. Все насправді дуже просто. Нам потрібно скористатись розширеним пошуком. Відзначаємо у критеріях пошуку статус. Далі ми обираємо потрібний нам статус та натискаємо «Знайти вакансію». Ну а далі робимо пошук з вакансій, що випали. Як бачите, все просто. Друзі, якщо у вас виникатимуть питання щодо використання нашої системи, ви завжди можете поставити запитання у службу техпідтримки або просто залишити коментарі до цього відео. Гарного користування нашою системою!